Цілий день, навіть більше, з раннього ранку до пізнього вечора, велика зала спортивного комплексу стадіону «Олімпійські резерви» нашого міста через скупчення людей нагадувала справжній мурашник, причому подібне мало місце від стовпища автівок, запаркованих у декілька рядів на вулиці, до різновікового натовпу, який групами і поодинці снував, як обабіч споруди палацу, а ще більше у його середині. Втім, це ніяким чином не нагадувало броунівський рух. Завдяки організаторам кожен чітко у відповідності до графіку знав, куди потрібно йти, де перебувати, що робити, що й не дивно. Дніпро вдруге у поточному році приймав масштабний регіональний турнір з джиу-джитсу Ліги Т М С, на рахунку якої з початком війни вже вісім таких, серед яких і низка благодійних, як і попереднього разу, для учасників яких зібралося біля чотирьох сотень не тільки з міст і населених пунктів нашої області, але й сусідніх Харківської та Запорізької, а також обслуговуючого персоналу, суддів, були створені комфортні умови для проведення змагань від суворого медичного контролю до забезпечення і супроводу все, що відбувалося, сучасними електронними засобами інформування та підрахунку і оповіщення результатів.
Змагання, як завжди, від Ліги Т М С на вищому рівні. Діти дуже швидко ростуть в плані, в технічному плані в джиу-джитсу. В нашій країні кожен, кожні змагання, що в Одесі, що були, що будуть во Львові, я впевнений, що вони будуть дуже на високому рівні. Діти дуже швидко ростуть в технічному плані, і це дуже добре, бо в нас є конкурентні категорії і конкурентні люди в них змагаються. Тому дуже високий рівень, як завжди.
Ліга Т М С зазвичай робить класні турніри. Вони відрізняються тим, що роблять завжди якісні турніри. Це дуже потужні турніри з приводу конкуренції. І завжди дуже цікаво спостерігати за запеклими сутичками. Тренера добре пропрацювали над тим, щоб підготувати спортсменів саме для класного виступу. Я думаю і бачу, що рівень спортсменів з кожним турніром все краще і краще, і розвиток джиу-джитсу йде тільки вгору.
По-перше, я дякую нашим воїнам, які захищають і боронять нашу країну, дають можливість нам проводити ці змагання. Тому що до нас приїжджають і наші спортсмени, які зараз е, воюють. Але якщо у них є можливість бути присутніми на нашому турнірі, то ми всіх чекаємо і раді їх бачити. Тому що якби їх не було, мабуть, і цього турніру не було. Ви ж бачите, що це в країні.
В унісон одному з очільників Української ліги бразильського джиу-джитсу Т М С слова подяки на адресу наших військових, які боронять Україну і дають можливість серед низки інших мирних заходів проводити і такі турніри, в акорд міг мовити кожен, хто був присутній на змаганнях, тим паче, що, наприклад, у Марії Полторак з Криворізького клубу змішаних єдиноборств «Ірбіс» на фронті воює тренер Валерій Пахай, а у Дмитра Познякова з міста Підгороднє батько Сергій.
Дякую всім ЗСУшникам, дякую своєму таті, який зараз на передовій. І дуже дякую організаторам, що проводять такі круті соревновання.
Хочется сказать большое спасибо нашим воинам, которые нас защищают, моему тренеру, И большое спасибо Лиге Т М С за то, что проводит эти соревнования при войне, которую начала Россия.
Традиційно у кожному розділі тієї чи іншої вікової категорії переможці і призери були удостоєні медалей і дипломів. Зрештою, ті, хто нині не стали їхніми володарями, не виглядали особливо засмученими, адже звітні змагання для кожного їхнього учасника стали черговим іспитом, аналізом зробленого, врахування помилок, як і планів, як уникнути похибок у майбутньому, щоб вже незабаром досягти як мінімум проміжної мети, після чого крокувати далі до нових перемог і здобутків.